І так, я в Бистриці. Нарешті я в Бистриці. Доброго ранку, країно! Доброго раночку, Карпати! Ось такий у нас сьогодні чудовий ранок. Ми прокинулись рано, і зараз ми йдемо в гори. Яка краса! Така димка воно внизу. Така краса. Доброго раночку всім! Фізкульт, привіт! Ну що, в цей чудовий сонячний день я сьогодні вирушила в гори. Маю ціль піднятись до озера Бребенескул. Ну, дай Боже, як будуть сили, ще піду на верхівку, піднімусь на саму гору Бребенескул. Чудовий день, сонячний, на небі не хмаринки. Повітря, ну просто. Так що йду. Вийшла в 6 ранку, вийшла на цю центральну дорогу села Бистрець і рухаюсь в сторону полонини Гаджина. Там буду проходити повз такий, ну я б сказала, крутий такий притулок Гаджина, називається «Білий слон». Дуже так все по-сучасному зроблено. Ну, я це все бачила, всю інформацію бачила на Ютубі. То хочу сама на власні очі це все побачити. Ну от іду, іду по дорозі. По дорозі. І так, подивіться, який гарний мальовничий шлях до полонини Гаджина. Протікає річка Бистрець, яка впадає в Чорний Черемош. Тут дуже гарно. Така он дорожка лісова. Іду і насолоджуюсь. Ну, іду далі. Ще так, мабуть, кілометра два до каплички. А потім ще трошки і зустрінеться нам оцей притулок. На Гаджині називається «Білий слон». Ще трошечки, ще трішки. Ой, бачу намет оно якийсь. Там уже хтось зупинився на ночівлю. Ну, шлях, звісно, супер мальовничий. О, ну ось ми і дійшли до цієї каплички. Це поворот тут іде на Гаджину і до притулку «Білий слон». Отакий місточок гарний.
І річка, вона така начебто не широка, річка ця Бистрець, але подивіться, яка вона бурхлива. Ух, яка річечка. Да, жаркувато йти. Вже так гарно на підйомчик, то так жаркувато, але воно того варте. Ви подивіться, яка краса. Як близько Чорногірський хребет, я ще так тебе не бачила близько. Прямо перед вами, друзі, гора Ребра. Один із двохтисячників українських Карпат. Так, ну нарешті, нарешті ми дійшли до цього притулка, притулок Гаджина від білого слона. Супер таке місце, супер крута локація. І так, одне місце, спальне місце коштує 600 гривень. Сюди входить гаряча вода, постіль. Насчет сніданка не знаю, щось мені хлопці не сказали нічого насчет сніданка. Але кухня суперова, можна собі приготувати сніданок, обід, вечерю. Дуже класне місце. Ви дивіться, добудовується ще така кам'яна будівля. Це буде така нова частина цього притулочку. Буде круто, клас. І ось нас зустріла господарка цього притулку, красуня Ума. Умочка, іди, іди, красуня, іди. Іди, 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 яка ж вона. Вона нас так зустріла, вона так нас... Ума, ти Ума. Гарна, гарна така собачка, красуня така. Ти тут господар? Ти тут охороняєш? Ну, молодець, ох, молодець. Ну, от такий у нас притулок Гаджина. А це бунгало. Це бунгало. Тут одне місце коштує 450 гривень. Тут теж така кухня класна, кімнатка, двохярусні такі ліжка. Краєвид – це просто вражає. І погодка сьогодні, ви подивіться, який сонячний день. Ми зараз трошки перепочинемо і йдемо далі по маршруту. Тут нас чекали ще дві дівчинки зі Львова. І у нас така організувалась така компанія із чотирьох дівчат, які підуть на Бребенескул. Так, тут хлопці у нас заготовляють дрова, да, щоб опалювати. Такі у нас тут файні працівники Микола і Женя. О, як працюють! Клас! От, так що все тут, процес іде. Притулок Гаджина працює, приймає туристів. Ось яка краса. Ви подивіться, яке місце. Дивіться, сонячні батареї, все так по-сучасному зроблено. Ой, клас! Ну клас! Запас дров. Ну і оця вся краса. І так, ми стартанули від притулку Гаджина від білого слона. Тобто з висоти 1100 метрів ми стартанули, йдемо на Кізі Улоги і йдемо потім на Бребенескул. Яка краса! Яка тут краса, ви подивіться. І наш загін збільшився. До нас приєдналися ще дві дівчинки зі Львова. Тобто нас вже четверо. І от такою от командою сміливих таких дівчат ми йдемо в гори. А ось, будь ласка, подивіться, позаду мене пам'ятник героям УПА. Тут загинуло два бійця. І тому тут стоїть такий пам'ятничок. Так, ось тут такий пам'ятник ми проходимо. Угу. Ну, погано видно. Ну, тут ім'я і прізвище написано їх. Ну, а ми йдемо далі. Ось наш загін. І ми йдемо. Йдемо на Кізі Улоги. Так, ось дивіться, продовжується наш маршрут на Кізі Улоги. Дивіться, маршрут маркований. Все видно, все чітко. Йдемо, скажімо так, повільно. Дівчата не женуть. Дуже класно. Темп, скажу так, прогулянковий. От, але ж подивіться, який ліс. Яка краса. Ой, це просто. Це просто. Пташки, чуєте, як співають. Ну, ідем. Ідем, ідем, ідем. Ось все промарковано. Тобто заблукати, я думаю, просто неможливо. Так далі буде. І так, виходячи з лісу, ось яка краса у нас вимальовується. І ми підходимо, та-дам! Кізі Улоги. Супер! Вау! Яка міць, яка краса! Гора, ми йдемо до тебе. Ти нас прийми, будь ласка. <laughs> Я вперше біля цієї гори. Ми йдемо туди, через Кізі Улоги, йдемо на Бребенескул. Супер! Ось, ну ось нарешті перед нами Кедруватий і Кізі Улоги. Та-дам! Ух! У нас тут фотосесія почалась. І ми кайфуємо. Yes! Ось такий у нас шлях до озера. Ух!
Іду, іду. Клас. Сніг у травні місяці. Це екзотика. Ідем, ідем, ідем. Отакими хащами навкруги альпійська сосна. А ми йдемо. Вау! Ну просто нема слів. Кізі Улоги ми трошки обходимо іншим шляхом. Не змогли ми пройти по снігу, там дуже багато снігу. Нога просто провалюється по коліно. І ми повернулись іншим шляхом. А хотіли пройти через той кулуар і вийти на Кізі Узлоги. Ну, нічого, ідемо ось по іншій стежці. Але круто. Краєвид, краєвид просто клас. Ну і так нарешті. Ой, в горлі пересохло, не можу, пить хочу. Нарешті шпиці, я вас бачу. Боже, яка краса. Ось поряд Ребра гора, теж двотисячник, 2001 метр, а поряд Ребра. Нарешті я до вас дісталась, добралась, доповзла. Супер! Яка це чарівна, таємнича, якась містична гора. Як мене до тебе тягнуло, як я хотіла тебе побачити. Бо в тому році, в серпні місяці, нічого не побачила. На гору сіла така плотна-плотна хмара, нічого тої всієї краси не було видно. А зараз ви подивіться, мрії збуваються, друзі, мрії збуваються. Ви подивіться, ми піднялись. Нарешті ми піднялись. Яка краса, який краєвид. Ну і моя улюблена гора. Клас. Я майже дійшла до тебе. І дійду. Ми ще ж будемо йти повз неї, вже як назад будемо йти. Клас. Фух! Казка. Ну ось, прийшли озеро Бребенескул. Краса.
І холодно. Але ми прийшли. Воно крокуси цвітуть внизу. Бачите, на верховині, в верхів'ях ще вони є крокуси, а внизу вже немає. Так, ну нарешті ми прийшли. Нарешті, нарешті озеро Бребенескул. Чарівне око Карпат. Знаходиться на висоті 1800 метрів. Саме найвисокогірніше озеро Карпат. Супер! Клас! І гора Гутин-Томнатик у всій своїй красі перед нами. Фух, прийшли, слава Богу. Дякуючи Богу, бачу цю всю красу. Слава Богу і слава ЗСУ. Ось дивіться, ми знаходимося в такому кулуарі між двома вершинами, між двома двотисячниками Бребенескул і Ребра. О, ось, будь ласка, ребра, шпиці, у всій своїй красі гори, звичайно, манять. О, шпиці. Мої любимі шпиці. Нарешті я вас відвідала, нарешті я вас бачу без хмарки, без дощу. Супер, погодка була супер. І гори супер. Краса неймовірна. Мандруйте, мандруйте Україною, друзі, бо вона у нас чудова. Ну от і закінчується наш маршрут. Нарешті ми вибрались, скажімо так, із цього снігового полону. Ой, де б ми не йшли, кругом лежить сніг. І спускались і на п'ятій точці, і пригали, і Шпиці у всій своїй красі. До побачення, шпиці. Я вас побачила нарешті. Супер! Все. Маршрут супер. Ну, важкувато, але воно того варте. Всім раджу. БИСТРЕЦЬ, Гаджина, озеро Бребенескул, шпиці, ребра. І спускаємося в Гаджину. Пішли. Ось подивіться, яка гарна, цікава локація. Це називається тут Хресна дорога. Тут до цієї каплички відбувається така хода. Люди приходять сюди, моляться, дякують Богу за те, що мають, за сьогоднішній день. Це така відбувається тут хресна хода. Такі на великі свята, на Трійцю. Ой, як тут просто гарно. А ось подивіться, яка теж гарне таке місце. Називається Ополонка Довбуша.